Якщо років сорок ви б зайшли в просте, в просту хату, там висіли ікони і портрет Шевченка. І цим було все сказано.
Я не знаю, в яких ще країнах це є. Наприклад, якщо зайдеш там в якусь хату в Росії, що там буде образ який, а і буде Пушкін, не буде Пушкіна. Хоч Пушкін – це гордість там літератури російської і так далі. А чому Шевченко є? Бо він це не просто поет, ну, це не просто літератор. Він псалмоспівець, він цар Давид, український цар Давид. Все те, що він написав під назвою «Кобзар». А я так подумав, а що це мені нагадує? Це нагадує Псалтир. Чому Шевченко так благодатний для музики? Бо коли ти пишеш, ну, якщо ти до, тої муз... до того вірша підходиш не просто як композитор, там, просто якось вживаєшся в нього, то, то музика сама собою, яким би ти не був там, сама собою буде українською. українською. Тобто українська музика виникає не тому, що ти спеціально робиш українську музику, вивчаєш там фольклор там і так далі. Само слово, шевченківське слово, воно, воно дихає цими, цими фонемами музичними.
Він, він жив в російському середовищі, російськомовному, і його, його, і, і його Україною була мова. Це його, це його батьківщина, мова. І, і ця мова отожнюється з хором акапельним, бо хор акапельний – це, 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 це якась метафора самої мови. Розумієте? Мета, метафора, акапель, акапельний хор, який виступає, виступає як, як провідник. А крім того, це дуже специфічний український жанр, який і, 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 акапель, і це і в старовинній музиці, і в духовній музиці. І тому тут виникає, виникає ситуація, що, що, що Шевченка, його знамениті вірш, ну, тексти, вони стали такими ж літургічними, як там «Отче наш», «Реве та стогне Дніпро», «Садок вишневий» – це літургія, «Садок вишневий» – це парадиз, «Реве та стогне» – це дієзира якесь. Розумієте, тут виникає ситуація, що його, його тексти, вони являються літургічними, а, а скільки літургічні тексти повторюються вже сотнями років, ну, в, в літургічній практиці, то мені здається, що сотні років, поки буде Україна, буде співати різні композитори на ці тексти, незважаючи на те, що вже було написано і там, і там, і там.
Шевченко пов'язаний був, його поезія пов'язана з вічними темами, які і основа цих тем закладена в Святому Письмі, як в псалмах Давида, так і в, уже і в Новому Заповіті, і в Старому Заповіті. І дійсно, наскільки навіть історично відомо, що це єдина книга, з якою він ніколи не розлучався.
І часу ждуть, чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть.
Все заповеди христианские – это, это невероятная правда. Например, любите врагов своих. Что это значит? Это не значит, что вот он меня, он меня убивает, а я его буду любить. Нет. Это обоюдно, это тезис для обоюдного и для врага, и для противника. Когда я вижу в противнике человека и люблю его как человека, а тот противник видит во мне как противник тоже человека, то зло это, погашается мгновенно. Что такое не лжесвидетельствуй, не пожелай добра ближнего? Так Россия же лжесвидетельство. Они же нарушают не только договоры, договоры эти самые будапештские, они нарушают божественные эти самые э, заповеди. Чаадаев в философских письмах, он это все обсуждал, вот эту вот странность русской истории. И он говорил, возможно, Россия для того создана, чтобы дать миру какой-то чудовищный урок. Вот за это его посадили, объявили сумасшедшим. А сейчас мы видим, Россия дает миру чудовищный урок. Я казав ще раніше, що Путін читав, бо там в Кавказі там є, щоб хай йому переклали. І ще до, до, до цих всіх подій. Тут, тут виникає, виникає ситуація, що, <clears throat> що ну, є, є, є якісь вічні цінності і є вічна підлота. От, от. Але вічна підлота, вона, вона не збережеться, бо, бо все, що зроблено на неправді, воно не, не втримається.
Коли наступають екстремальні часи, якісь такі часи, де вирішується доля або країни, або людини, тоді, є таке слово, акумулюється все, що може допомогти витримати ті моменти. Якраз Шевченко одна з таких постатей, що до, якраз до, до нього звертаються завжди в такі часи.
Тут ми вже входимо в ситуацію шевченківської поезії, бо він весь час, весь час у нього є такі слова, та схаменіться, недолю, недолюди.
Бо лихо вам.
Да, схаменіться, будьте люди. Тобто будьте люди, це, це, це ситуація не така, що будьте люди, це значить, що я буду там, що я тому людина, що в мене повноважень багато, що я маю гідність людську. І оце, оце почало, почало підніматись, підніматись, що це не просто поет, а це Він виразник цієї, цієї гідності. Классика – это, это, это еще вы, не только высокая музыка, но это музыка дух, дух, духа, духо, духовная. Она рождается из духовной свободы человека. В наше время это, это время очень связанное со свободой духа и абсолютным, абсолютной искренностью того, что ты делаешь. Пусть даже ты ошибаешься, но ты делаешь это правдиво.